Метод озонотерапії належить до нетрадиційних методів в сучасній медицині. Він оснований на біологічній дії озону в нашому організмі і спричинює багато позитивних дій і впливів на наш організм. Це і дезінтоксикаційний ефект, це противірусна, антибактеріальна дія, це і виведення шкідливих речовин з нашого організму, це і протизапальний ефект, це і збагачуюча киснем дія на наш організм. Дуже широко ми цей метод застосовуємо в гінекології, особливо при лікуванні хронічних запальних захворювань у наших пацієнток, а також застосовуємо перед програмами допоміжних репродуктивних технологій, зокрема в комплексному лікуванні хронічного ендометриту. Метод озонотерапії обов'язково використовується під наглядом медичного персоналу. Він оснований на введенні фізіологічного розчину, збагаченого озонокисневого сумішшю. Після збагачення фізіологічного розчину, яка здійснюється таким апаратом, який називається озонатор, після проведення внутрішкірної чутливості до озону медична сестра підключає внутрішньовенно збагачену озоном суміш. Ця процедура, треба сказати, що не болюча. Пацієнт перебуває в лежачому положенні і триває ця процедура десь біля тридцяти-сорока хвилин. Під час цієї процедури медична сестра обов'язково стежить за самопочуттям пацієнта. Пацієнти завжди відмічають е, якусь підвищену бадьорість після кожного сеансу. На курс проводиться, як правило, сім-десять сеансів озонотерапії. Хочу сказати, що тільки в сукупності традиційної і нетрадиційної медицини, в розумному поєднанні цих методів лікар може досягнути успіху у лікуванні тих чи інших захворювань.